Доброго часу, шановне панство. Я Наталя Заполідіс, щойно завершила фільмувати, кицька в мене сидить на руках, відео про грецьку хустку Періфтар. В моїх жилах є невелика частка грецької крові, якась дуже важлива для мене, це з татового боку. Я вперше одяглася, ну, якомога ближче до цього строю, ну, до грецького строю, з того, що я бачила на фотографіях. Тепер. Ніколи я про це не задумувалася. І вперше пов'язала хустку з усіма прикрасами. І знаєте, я впала в такий дивний стан, близький до медитації, це такий спокій, тепло. Я собі думаю, я тепер розумію, що стається з жінками, котрі приходять, приходять на мої майстерні. І я вперше їм пов'язую хустку. Бо, знаєте, я звикла з дитинства до українських хусток, і я, ну, це якби частина мене. Але от друга гілка роду, що то зі мною сталося, таке враження, що мене кудись підключили. Насправді. Так що хустка не просто так, якби передається щось. Це якась пам'ять тіла, пам'ять роду, генна пам'ять. Якось так. Як на мене, хустка є взагалі магічним предметом, бо за її допомогою жінка дивним чином перетворюється на іншу жінку. <laughs> З буденної на святкову, з абиякої на неабияку, з негарної, втомленої на красуню, зі старшої на молоду. Я серйозно кажу, я вважаю хустку – це побутова магія. От, ну, не думаю, що кицька, думаю, верніше, що кицька не, не, не буде заважати вона. Я вам хочу показати нині ще один такий літній варіант, бохо-варіант. Я, бачите, вбралася, я не знаю, що це є, це, напевно, галабія привезена з Єгипту. Але дуже схожа, як на мене, до африканських якихось мотивів. Ну, Єгипет – це також Африка, але арабська Африка і північ Африки. Ну і в африканському стилі а, жінки носять тюрбани. А, ну, я вже казала, що літом я працюю в таборах, і для мене є важливим не тільки, знаєте, справитися з роботою, бути гарним професіоналом, а ще попри то виглядати гарно, як я звикла.
Бавитися, також міняти убйори. І, але не потягну, я не знаю, якого розміру має бути той такий чемодан, бо я ношу наплічника, щоб туди влізло все те, всі ті образи, які я хочу на себе приміряти цим літом. Через те я використовую речі багатофункціональним чином. І хочу вам показати, як саме одну річ, як можна використати. І сподіваюся, що це вам знадобиться і сподобається, якщо ви обмежені у вазі <laughs> того одягу, тих предметів, які ви везете, то от це вам допоможе. А тим, хто не обмежений, це дасть якийсь новий погляд на те, як ви можете використовувати те, що ви маєте. От я маю таку штучку, це індійська така спідничка. Я думаю, що кожна друга з вас має таку спідничку. На Хмельниччині, моїй рідній, це називається як гунька. Тобто це розкрита спідниця з двома зав'язками. Одна отака зав'язка, одна така довга, що обкручується навколо талії. А, і я, знаєте, дуже її люблю, вона така легка і розвівається. Я її переважно ношу з червоною майкою. І на голову пов'язую щось там інше. Але от одного часу я купалася, і те, що я мала на голові, воно намокло, бо багато разів купалася, мала довге волосся, хустка намокла, і мені не хотілося мокру хустку одягати ввечері на голову, то я одягнула а, навпаки, то, що було на голові, на стегна, воно собі висохло, а те, що було, от власне було це, одягнула на голову. І хочу вам зараз показати, як це можна зробити. <clears throat> Ну, те, що зав'язується на талію, має тут такі виточки. Ну і такого кантика. Ну, нам того не треба, я собі думаю. Взагалі без різниці, бо ми складемо цю гуньку, <laughs> цю індійську гуньку, напевно, що трошки менше, як навпіл. Отак, це дасть нам об'єму. Бачите, які гарні тут сонця, мандали, надзвичайно. І будемо робити африканську чалму. Тобто будемо одягати її не таку, як я вас все вчила, спереду назад, але ззаду наперед. Але, ну, всі вже знають, хто цікавляться цією темою, що африканки люблять екстремальний об'єм догори. Через то я маю такого помічного палантина. Ну, він вже складений декілька разів. Тако його не дуже сильно скручую. Кладу. Послідовність є дуже важлива. Тоді одягаємо отак, спереду назад.
Ну, тоді тут і відкриваємо. І так кладемо. Це може вам здатися складним, насправді це не є складно. Це є легко, весело і прикольно. Можемо її посунути трохи далі. Так. О, вже маємо об'єм. Дивіться, яка краса. Башта. Один раз перехрещуємо, тоді у вас вийде асиметрія. Бо ця гілка піде тако, бачите? Її можна акцентувати, цю асиметрію. А можна зробити отак, наприклад. Так, і далі ми поїхали навколо тої гулі. І маємо, бачите, тут такі гарні зав'язочки. То ми їх також можемо не ховати, але акцентувати. Пов'язати отут от збоку собі. Я, знаєте, якось експериментувала, то мені стало навіть так, щоб був бантик, а зараз не стає. От гарно вийшли оці червоні. Не знаю, що в мене вийшло там. Може, цю тут треба гулю кудись трошки назад туди посунути. О! Ну, ці хвостики я б також заховала тепер, бо бантика не виходить. Хоча треба зав'язати, бо щоб не розв'язалося, <laughs> не впало вам то в незручному місці. Ви можете ходити собі, ну, можна не ховати, на будь-яку імпрезу прийдете з такою баштою, така красуня вся африканська. Подивимося, що ззаду. Я, знаєте, люблю от всілякі спідниці, бо вони драпіруються, крім того, бо вони ж мають всілякі краї, це не є такий палантин, ще ми їх складаємо і через то е, виходять якісь гарні, цікаві силуети, асиметричні. Така чудова башта. Дякую вам за увагу. Насолоджуйтеся літом і собою, своєю красою, одне одним. На все добре.